Ти ніколи не станеш режисером фільму, так казали мені всі в школі. Вчителі мені казали, що потрібно щось стабільне, щось нормальне. Але парадокс в тому, що в мене вийшло зняти пару короткометражних фільмів та навіть кліпів. І це взагалі в моїй дитячій голові не могло навіть вкластись. І так я не став новим Ноланом, і по факту жоден фільм не приніс мені і гривні, але це дало мені розуміння іншого. Те, що коли ви йдете за тим, що вам просто дуже сильно подобається, те, що вас реально надихає, те, що вас запалює, коли ви навіть не можете уявити, що це колись може бути реально, що ви в маленькому місті можете зібрати команду, що можна домовитись і знайти оператора, який це все зніме, що можна написати сценарій і реалізувати його зі своїми друзями, і ти наймолодший, хто був на цьому знімальному майданчику. Найбільша відмінність творця від звичайної людини полягає в тому, що справжній творець бере, діє і реалізовує те, що задумав. Тому якщо ти хочеш отримати покроковий план, як тобі діяти, як перетворити твій блог в інструмент монетизації і почати розкривати себе, проявлятись, напиши мені слово «план», і я надішлю тобі деталі.